Дорогі отці, браті і сестры, приносиме благодарення Богу за красивый праздник Преображення Господнього в Ужгороді, освятивши знамениті наші ужгородські кошики з виноградом. Так нам важно оту традицію, котру мы начали, продовжити, щоб самі древні традиції одного з древнійших градів Європы, напомню всім, Ужгород древнійший Києва, і історію має славнішу, а потому, як і другі города, всегда Ужгород має мати честь древнійшого і города православного. Да, тут занесли потом австрійці в 17 віці унію, котра через 100 років державного биття і гонення православных нібито взяла верх, но так і не побідила православіє. Коли ся розпала Австро-Венгрія, наші люди, русины, цілыма селами верталися знову у святоє православіє. Но ще один момент є на завтрашній день. Церква святкує пам'ять святых, котрі для нас близькі. Образ преподобного Антонія Оптинського, котрый спочив у 1865 році в знаменитій Оптинській пустині, нам дуже важно. У часы Австро-Венгрії наші хлопці, наші русины молоді могли мати возможность попадати у університеты Будапешта, Прагы, Вены. Но частина наших хлопців так же свободно і так же успішно йшли у Російську імперію. І там, маючи відповідну освіту вже базову, ставали величныма викладачами, воспитателями царськых дітей, а первый ректор Петербурзького університета наш чоловік, русин із Подкарпатської Руси. Но тепер вернемося ще древніше. В часы Кирила і Мефодія на території современної Мадярщины ще не было мадярів. У 863 році Кирил і Мефодій приносять на сі землі святоє православіє, і русины, люди, славяни, жили от Восточных Карпат до Западных Татр і аж до теперішніх італійськых гор, до теперішньої землі Словенії. То єсть вся територія современної Мадярщины была заселена нашими людьми. А потому проповідь православія была для всіх славян однакова. Но якраз сьогодні читаєме Як у 10 віці, примерно в 945 році, 950-х роках, плем'я мадярськоє посилає святителя Ієрофея із числа венгрів, мадярів у Константинополь. Вони знали, што Константинопольська імперія величественна, в той час западна была слабенька порівняно з восточною. І мадяри, котрі хотіли йти, приближалися до центра Європы, вони ще туды не знали точні міста свої, так вони послали своїх людей в Константинополь, і там быв высвяченый святитель Єрофей Венгерськый, мадярськый. Дальше, через 50 років, може й більше, коли вже мадяри перейшли Руські ворота, то єсть наші горы Карпаты называлися в древности Руські ворота, а гора Говерла у древности то, што называлася Руська гора. На древніх англійськых картах там написано Rus Mountains, гора Руська. І от приходять мадяри тут на сю нашу землю. Но перед тым опять они послали єдного із своїх лідерів, Дюла. Нам таке ім'я понятне, бо мы з мадярами жиєме. Так от, є усі основанія історикам раховати, што Дюла — ето староє ім'я мадярськоє будущого короля Мадярщины Стефана І. Той Стефан, котрый вже перейшов на наші землі, тоді впервые сразилися мадяри з русинами, і мадярські войска столкнулися з князем Лаборцем. Правда, были силы неравні, да й не были наші люди всі організовані, часть князів согласні были пропустити мадярів, а Лаборець переживав, што засядуть і нікуды не підуть. У любому случаю пострадав як Лаборець, так і один з предводителів мадярів. Після того, коли ся мадяри з русинами тоді збили, за 1000 років більше війны між ними не было. Мадяри пройшли наші землі і пішли аж за Балатон. Так от там за Балатоном міг быти святителем Єрофей, котрого завтра святкуєме, а тут поближе, по обох березіх Тисы, теперішня ріка Марош, там прикладка, ну, тепер северна часть Сербії, Новый Сад. Там міг быти і святковати святый Стефан. Вот почому і Западна церков придивляється, а Восточна Константинопольська церков признала святого Стефана, или короля мадярів, святым православної церкви.
Іменно іще при Стефанові православіє і кирилиця были домініруючими у нашому регіоні. Пізніше, коли мадяри пробовали брати німців і тогда были розбиті, то они рішили знакомитися із Європою і тепер вже думали, як знайти контакт із папом римським, і тогда они вже, частина їх будущих королів, приймали католичество, і вже історія мадярів пішла по-другому. Но до 14 віка они не мішали тут нашим людям. Примерно 300 років після Кирила і Мефодія Карпати были наші святі, наповнені православієм. З 14 віка укріпляється мадярська держава і постепенно йде асиміляція людей. Осталося лише із тої старих земель лише наші слав'янські імена. Но в любому случаю то була земля слав'яно-руська, де кирилиця преваліруюча була довго-довго. А греческі монастирі в Мадярщині были дуже розвинені, дуже много было монастирів. І в Мадярщині ніколи було такого фанатизма, ненависті до восточної релігії. Вот почему до 1646 року на території мадярів, увы, было повнота православія. Лиш уже у 17 віці на Ужгород привезли австрійці попытку свою унії, і з того часу у нашій історії з'явилася унія. Но она й нині святкує 350 років, но самі уніяти ніколи не хотять признатися, што вони молода генерація в історії нашої церкви. В розговорах простых людей или в розговорах священники кажуть: «А мы от Христа», не знаючи історії. Мы сьогодні кажеме: святителю Єрофеє Угорськый, святый Стефане Угорськый, моліть Бога за нас, щоб мы добре знали історію, щоб і венгры, мадяри тоже враховували справедливу нашу історію, бо хто, а мы добре знаєме за 1000 років співжиття з мадярами свою подлинну історію. К сожалению, восточна часть істориків українськых і російськых не знають цих відносин. Однако наша задача сьогодні покликати на поміч, писати або знати історію святых церкви. В першу очередь Кирила і Мефодія, котрі принесли кирилицю, письменность і відкрили множество школ. По-друге, Начинаючи преподобного Мойсея Угрина, Георгія, Єфрема Новоторського, якых ошибочно назвали мадярами, хоча были угрины. Но угрины, значить, як тепер у нас в Ужгороді жиють 10 або більше з фамілій, одна з них наші прихожани, пишуться Угрины, но вони наші русины. Впрочем, в нашому народі є фамілія Чех, Словак, Мадяр, Циган, Поляк. Но це люди наші. Почому такі мають прізвища, то історія друга. Но главноє, што іменно Мойсей Угрин, Георгій, Єфрем Новоторський были выходці з нашого народа, а от чистыми мадярами были святитель Ієрофей і святый Стефан. Думають за нього, його мадярське ім'я было первічне до крещенія Дюла. Господи, благослови нас добре учити історію. Бо якщо нас будуть учити історії выходці із якогось там, із якоїсь Вологды, то, конечно, мы далеко не підемо. Але почувши красивый праздник Преображення Господнього, масу людей на ранній, на пізній службі, сотні наших сповідників, мы знаємо, віримо, што Господь, видя подвиг наших людей, які зберегли за 1150 років під Карпатами православіє у тяжелейших умовах, в Австро-Венгрії, де всьо ламалося через коліно, мы сохранилися православными даже в Совєтському Союзі, в котрому была і державна релігія была нещасный атеїзм. Но мы і нині повні силы зберегти своє православіє, карпатськоє, кирило-мефодіївськоє, а от наших святых в історії враховати, бо лиш так поступаючи, знаючи добре свою історію, а наш народ має добру історичну пам'ять, одинаковый язык, мы сьогодні в Закарпатті по многым селам маємо 95% людей, місцевых жителів русинов, котрі не просто знають, а владіють языком. Діти маленькі йдуть у школу, знають по-нашому говорити. Другый вопрос, деколи можуть не точно записати, бо наші формы древні доста сложні. У нашому языкові є чотири формы минулого часу: імперфект, перфект, плюсквамперфект і аорист. Той, што прийшло к нам од греків. Уже то українська мова или русский язык не знають. Но мы то зберегли, а потому наш язык дуже близькый до церковного. І нам у церкві так приятно чути церковнославянськый язык, якый на 90 і выше процентів є рідный наш. Святый Єрофей Угорськый, святый Стефан Угорськый, Преподобні отці Кирилла і Мефодія, і отці наші Йова і Алексія, святителі Кирилла і Мефодія, преподобні, равноапостольні, і всі святії, і ти, преподобный Іове Угольськый, Алексій Карпаторуськый, моліть Бога за нас, щоб мы у радости Преображенія готовилися до завершаючого у богослужебному календарьові праздника Успенію Божої Матері в конець усього поста. Мы туй были бы діти Божі, послушні історії, знаючі історію, язык, культуру, котрых не так легко асимілювати, а в вічности, вєдно зо святыми древніми і сьогоднішніми, в ласці Божієй, в преображенії Божієм, в світлості Царства змогли бы сьме наслідовати Царство Божоє. Амінь.